Вправа 1042. Подай у вигляді суми двох рівних доданків число. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 18. Ну що ж, я пропоную подати це у вигляді такої суми, як мінус 9, додати мінус 9. І це дорівнює, перевіряємо, це буде мінус. В дужках модуль від 9 це дорівнює 9. Записуємо в дужках 9 додати 9. Ну і це дорівнює тоді мінус 18. Є? Ну що ж, отже, ми можемо записати, що мінус 18 це дорівнює мінус 9 додати мінус 9. Є. Переходимо до другого завдання мінус 7. Мінус 7 можна записати як мінус 3,5 додати мінус 3,5. І тоді сума буде дорівнювати, записуємо мінус. Сума модулів, модуль від мінус 3,5 це буде 3,5. Додати тоді 3,5. Ну і це дорівнює мінус 3,5 плюс 3,5 це буде 7. Тобто сума буде мінус 7. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що мінус 7 можна записати як мінус 3,5 додати мінус 3,5. Гаразд. Переходимо до третього завдання. Мінус 4,7. Мінус 4,7 це мінус 4,70. А 70 сотих це 2,35. Тобто половинка буде. То ми записуємо, що в нас мінус 2,35, тоді буде додати мінус 2,35. І це дорівнює. Ну що ж, сума тоді буде дорівнювати мінус. В дужках буде сума модулів. Модуль від мінус 2,35 це буде 2,35 додати 2,35. Ну і це дорівнює мінус 2,35 плюс 2,35 це буде 4,70 або 4,7. То записуємо, що сума у нас дорівнює мінус 4,7. Є? Ну що ж, записуємо, що тоді мінус 4,7 можна представити у вигляді суми мінус 2,35 додати мінус 2,35. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання мінус 5,1 друга. Тут ми зробимо дещо по-іншому. Запишемо, що мінус 5,1 друга. Це ми можемо записати як мінус 5 помножити на 2 це 10, плюс 1 це 11. Буде як мінус 11 других. Гаразд. Ну, але 11 других, якщо ми тут запишемо додатковий множник 2, то це можна записати як мінус 22 А 2 помножити на 2 це буде 4. Як мінус 22 четвертих. Нам потрібно зробити два доданки однакових. То ми записуємо це мінус. Тоді це можна записати як мінус 11 додати 11, записуємо четвертих. Так? А це можна записати як мінус, а в дужках тут буде 11 четвертих, додати 11 четвертих. Так, є. Ну що ж, це можна записати мінус. А що таке 11 четвертих? Ну, 11 четвертих це ми можемо записати як заберемо 8 четвертих. 8 четвертих це буде 2 цілих. Ну і ще залишиться 3 четвертих. Так, додати 2,3 четвертих. Ну і це можна записати як мінус 2,3 четвертих, тоді додати мінус 2,3 четвертих. Є? Ну що ж, отже, тоді ми можемо записати мінус 5,1 друга як мінус 2,3 четвертих додати мінус 2,3 четвертих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних дробів. На цьому вправу завершено.